Футбольний прогноз, але прогноз не на футбол сьогодні, а саме на бокс за абсолютного чемпіона світу між Усиком і Дюбуа. Коефіцієнт дають не дуже такий великий, 1,35, але був набагато менший, трошки піднявся. Якщо дивитися, розглядати, то саме в сторону Усика потрібно дивитися. Звісно ж, сенсація може бути, ніхто не гарантує там 100% перемогу Усику, але так як ми українці, то саме розглядати саме на Усика перемогу. Якщо дивитися на саму форму боксерів, то Усик майже всіх перемагає, от в 5 матчах лише раз переміг нокаутом, не дуже такий сильний удар, але він якби з роками, мені здається, стає сильнішим. Дюбуа досить сильний боксер, але теж так якби по-різному можна подивитися, і з Джошуа якийсь він емоційно нестабільний, часто падає, от, і з Хорватом бився, там якісь, ну, таких топових боксерів зараз і немає, можна, тому і Усик є самий найсильніший, але ніхто не гарантує, так якби Усику тут перемогу. Я вважаю, що один із прогнозів — це брати чисту перемогу, 1,3 коефіцієнт це теж коефіцієнт розглядати, або брати по раундам. Я вважаю, що Дюбуа буде намагатися вже не лише там, ну він буде намагатися перемогти, але не програти так, як він програв нокаутом, тому що, ну, такі гроші, як йому платять величезні, тут він програє нокаутом, то більше йому вже ніхто не заплатить. Думаю, він достойно, якщо і програє, буде намагатися програти, добратися до пізніх раундів, а там уже як буде, вже, можливо, якусь рубку устроїть, ще що-небудь, якщо в його будуть ще сили, тому що Усик буде його, звісно ж, вимотувати, хоч він і старший. Один такий з більших прогнозів — це більше брати от по раундам 10, більше 10 раундів, 10,5 раундів, або 9,5 дивитися там розглядати, чи навіть 7,5 можна брати. Я вважаю, що тут пройде вся дистанція. Вся дистанція пройдуть у боксі, і по очкам переможе Усик. Ще можна навіть так брати, що перемога буде по очкам Усика. Досить там також великий коефіцієнт. Такий, звісно ж, бажаємо удачі нашому козаку, щоб переміг. І лайк, вподобайку мені за прогноз. І всім удачі!